Впродовж вересня-жовтня 2024 року службою у справах дітей опрацьовано 392 заяви, звернення та повідомлення, які надійшли на адресу служби. Підготовлено 18 проєктів рішень виконавчого комітету Мукачівської міської ради, взято участь у 42 судових засіданнях та проведено 4 комісії з питань захисту прав дитини. За наслідками прийнятих рішень 6 дітей набули статус дітей-сиріт, 2 дитини – статус дітей, позбавлених батьківського піклування, 22 дитини з числа внутрішньо переміщених осіб – статус дітей, які постраждали внаслідок військових дій та збройних конфліктів. Троє дітей усиновлені, п'ятеро дітей влаштовані під опіку, 7 дітей влаштовані до дитячих будинків сімейного типу та прийомних сімей. Внаслідок завершення лікування нарколога двоє дітей повернулись на виховання в біологічну родину. Створена нова патронатна сім'я. Наразі на території громади працює 6 будинків сімейного типу, 7 прийомних та 2 патронатні сім'ї. Проведена реєстрація народження дитини, залишеної у віконечці життя обласної дитячої лікарні. Наразі триває усиновлення цієї дитини громадянами, які перші перебували на обліку усиновлювачів у службі у справах дітей. Сьогодні на обліку служби перебуває 154 дитини-сироти та дитини, позбавленої батьківського піклування, 24 дитини, які постраждали внаслідок сімейного насилля, і 45 дітей, батьки яких неналежно виконують батьківські обов'язки. Загального числа статусних дітей 100 дітей виховуються в сімейних формах виховання, 63 дитини виховуються в сім'ях опікунів та піклувальників, 47 дітей у дитячих будинках сімейного типу та прийомних сім'ях, 44 дитини, на жаль, залишаються на державному утриманні та в тимчасових формах виховання. Впродовж 2 місяців до служби у справах дітей надійшло 22 повідомлення щодо дітей, які стали свідками або учасниками домашнього насильства. За наслідками оцінки потреб та оцінки безпеки дітей, 16 дітей взято на облік. Перевірено умови проживання дітей в 38 кризових сім'ях. До поліції скеровано 16 листів щодо притягнення батьків за неналежне виконання батьківських обов'язків до адміністративної відповідальності. В суді залишаються на розгляді 2 позовні заяви щодо позбавлення батьків батьківських прав. Впродовж 2 місяців На сторінці служби та сайті Мукачівської міської ради розміщено 52 публікації щодо діяльності служби.